Хочу ще раз нагадати про хороший сорт, який є еталоном пивоваріння в Україні. Це сорт Себастьян. Його знають більшість солодових заводів України. Він може вирощуватись як на пиво, так і на кормові цілі. Тут лише варто змінити технологію вирощування. Живлення азотом. В такому випадку рекомендую зробити перед посівом. В передпосівну культивацію ми даємо легкодоступний азот у формі аміачної селітри повністю і вирощуємо пивоварний ячмінь. Якщо ми хочемо кормовий ячмінь з більшим вмістом білку, ми тоді даємо азот в два етапи. Перший етап – це передпосівну культивацію половину, і другий етап по завершенню фази кущення додаємо. Тоді у нас буде більша маса тисячі, більший вміст білку і кращий урожай. Урожайність до семи тонн реально виростити навіть без рістрегуляції. Якщо ж ви хочете отримати більше, тоді варто її запланувати. Скажімо, в нашому агрохолдингу Аграрна компанія дві тисячі чотири цей сорт вирощує після добре удобреного попередника і отримує таку урожайність без додаткового навантаження на рістрегуляцію, на додаткове живлення. Прекрасно сорт себе показує після цукрового буряку. Норма висіву в оптимальні терміни ми рекомендуємо три з половиною — чотири з половиною. Чим раніше, тим менше. Чим пізніше, тим більше. Але найголовніше ячмінь посіяти на глибину два сантиметри. Тоді у нас буде якісне кущення і, відповідно, високий урожай.